Гей, сотня лева з чистої роси, хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова смерта, гей, озовися батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вмивається країна вся слізьми, вам в небесах дозволено літати. Чому ж вас мало так тоді було, і так далеко було плече брата? І кулі ті, що цілили в чоло від снайпера, що був за ката. Що думав він, коли вас убивав? Куди ж поділася його душа проклята? Чому ж не бачив він братів своїх? Вижалася йому лише оплата. Прокляті долари чи то рублі. Але ж це цінності всі другорядні. Убита сотня ангелів святих. І в цьому горі всі ми безпорадні. Віче, присвячене вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Боже, духи всякія плоті, ти смерть подолав і диявола знищив. Сам, Господи, покій душі спочилих рабів Божих, воїв Небесної Сотні та воїнів АТО, місці світлі, місці квітучим, де нема ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони, чи словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила й не згрішила, бо ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Я дуже хочу подякувати, що ви прийшли схилити голови перед тими хлопцями, які загинули, які відійшли у той світ. Хочу подякувати ще тим багатьмам, багатьом раненим, які були ранені на Майдані, тим, хто загинув в зоні АТО, і тим, хто був ранений. Я дуже дякую вам, що ви прийшли і розділили з нами той біль, напевно. І єдине, що нам лишається вірити, вірити в ту перемогу, в яку ми вірили, що буде на Майдані, вірити в ту перемогу, що буде, буде на тому сході. Ну і лише молитва, лише молитва допоможе нам, нам, які знаходимося тут, в мирній, в мирному середовищі.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога надбужанська родина, шановні земляки. Ви знаєте, за весь час перебування на Майдану минулої зими найбільше мені в пам'ять врізався перший трагічний день, коли впали перші герої Небесної Сотні. Це було морозяного ранку, січневого. Ще не розвиднілося, А вже куля снайпера влучила в першого хлопця, вибрала собі жертву. Хлопця покрили, а як тільки розвиднілося, настав день, приїхала швидка і забрала його тіло до лікарні. Не минуло буквально двох чи трьох годин, на вулиці Грушевській почався наступ Беркуту і хаотичний розстріл, і загинув інший хлопець. Багато людей в той ранок дістали поранення. Через три дні інший чоловік, Роман Сеник, у суботу, бо ця подія відбувалася в середу, помер від завданих йому ран. Через кілька годин ми на Майдані дізналися імена цих перших героїв. Був то хлопець з Дніпропетровщини Сергій Нігоян, був то хлопець білоруського походження Жизневський. Також цього дня було знайдено тіло далеко за Києвом львів'янина нашого Юрія Вербицького. В цей день, напевно, багато учасників Майдану дістали такий шок, тому що до цього часу Майдан проходив відносно мирно, без смертей, без жертв. І важко було повірити, що у двадцять першому столітті, мирному, здавалося б, цивілізованому, де все вирішується в мирний дипломатичний спосіб, отак можна посеред білого ранку одні люди, одягнуті в уніформу, на шевронах яких є символи української державності, можуть вбити просто так, безкарно інших українців.
Присутнім запровадити нову традицію, запалити свічку пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв АТО. Нехай сьогодні о дев'ятнадцятій годині в вікні кожної домівки засвітиться свічка, яка освітить дорогу душам всіх тих, що загинули за волю та єдність України. Слава Україні! Слава нації! Україна! Вогонь лампадок та корзини квітів нехай завжди будуть біля меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні. Прошу запалити лампадки та покласти корзини квітів.
Гей, плине кача по Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.